А ви знали, що цьогоріч виникло вже 3000 пожеж саме через неправильне використання печей та електрообігрівачів? То які ж вони правила безпеки? Питаємо в рятувальників. Основні причини, чому виникають пожежі.
Одною з причин є перевантаження електромереж. Тобто люди разом з обігрівальним приладом вмикають ще додатково, можуть вмикати електроплиту, електрочайник, праску, і це викликає перевантаження електромереж, виникає пожежа. Ще, звичайно, коли люди розміщають ці обігрівальні прилади поруч з горючими матеріалами, такими як штори, книжки, інші якісь речі, які легко займаються. Електрообігрівачі повинні знаходитися не менше ніж на 25 сантиметрів, а краще метра від горючих матеріалів.
Тобто шкарпеточки там не посушиш на обігрівачі?
Ні, ми не рекомендуємо цього робити, тому що людина може забути про ці шкарпеточки, і врешті-решт шкарпеточки може зайнятися, і від них перекинутись вогонь на інші якісь предмети, і виникне масштабна пожежа.
Ну і як в експерта хочу вас запитати, який саме ви порадите вибрати по безпеці електрообігрівач?
Якщо з цих всіх взяти, то, звичайно, там, де немає спіралі нагрівання.